Разом ми сила. Вже вкотре довели учасники унікального благодійного фесту «Шепіт Прилучани», який організувала прилуцька військова адміністрація, залучившись підтримкою івент організації «13 друзів. А все заради символічної мети придбати дрон камікадзе для наших захисників. Це була така поставлена мета ще там декілька місяців тому, коли ми долучили аграріїв, які почали в принципі, що стало початком створення фонду під гідою військової адміністрації. Ми створили цей фонд і вже почали збір коштів. Ну і такі такі заходи ми починаємо впроваджувати. І, і щось вирішили, що треба якийсь захід, такий більш там сучасний і долучити наших підприємців. Знову таки, це робота, діяльність дуже великої команди, дуже багатьох людей для організації залучено було люди для фінансування партнерів. нас їх дуже багато. Тому всім вдячні за це. Я впевнений, що враховуючи, що ми такі єдні, так долучаємося до такої благо Цілі, то ми 100% її досягнемо і переможемо обов'язково. Заходи на кшталт шефір проходять по всій Україні від Києві, в Одесі, Кропивницькому. В ми зв'язалися з організаторами цього заходу. Запросили їх до Прилук, як партнерів і на кшталт такого заходу провели. Проводимо зараз сьогодні. В місті Прилуки ініціатором заходу є військова адміністрація. І цей захід би не відбувся без наших партнерів. Ми безмежно вдячні ресторанам міста Пролоки, які зазначені у нас на афіші, мережевим магазинам, а які стали нашими партнерами, підтримали всі учасники фесту. Робили свій маленький вклад у перемогу, купуючи квиток на захід. Окрім того, робили внески до благодійної скриньки, розташованої на чільному місці. Мені дуже приємно, що такі захід як піше підприємний. Відбувається у нас в місті. Він не тільки у нас, в нас а відбувається по всій області в різні часи. А, приємно, що мене запросили на цей захід. Я залюбки погодився приїхати сюди, зробити хай невеличкий, але внесок а, допомоги на ЗСУ. І дійсно такі заходи вони роблять дуже багато. Вони, по-перше, об'єднують поєднують людей, підвищують патріотизм наш, любов до нашого. Держави, любов до наших військових і завдячуючи цьому ми також робимо внесок, якусь певну частку в нашу перемогу. Київський культурний фронт об'єднання професійних музикантів, які обрали за свою місію під час війни створювати благодійні концерти і збирати кошти на Збройні Сили України, зробили захід дійсно патріотичним і незабутнім. Я один із партнерів. Івент та продакшн компанії 13 Friends, яка зібралась в воєнні часи, тому що треба було робити щось, щоб можна було допомогти. Це я є одним із партнерів. А другим партнером є Анна Маліновська. Ми робили захід у. У Кропивницькому і були друзі, які е, яким сподобалось це все, і нас порекомендували, щоб ми допомогли е, зорганізувати це все. І ми приїхали сюди. і Теж захотіли внести свою лепту. До допомоги хлопцям ЗСУ на дрони І приїхали з культурним фронтом. Приїхали з Назарієм Носенко та з видеорг, фотографами, які у команді. Ну якось так, щоб можна було підтримати цей весь захід. Родзинкою благодійного етновечора став показ старовинного етнічного одягу фешн, а також покази від українських дизайнерів Ван Байван. Запам'ятався гостям і танцювальний перформанс від клубу спортивного танцю Акцент. Навіть на етновечорі була можливість зробити експрес-фотосесію в автентичному образі у неймовірній фотозоні від Яни Власенко, а ще придбати сувеніри і смаколики, приготовані щедрими прилуцькими громадами. Долучилися усі навчальні заклади, всі дитячі садочки і наші майстрині нашої громади. Тут випікалося, тут вироблялися різні вироби. Майстрині наші поробили поробки, вони вироби з печів, з тіста. Вони робили, ну як ви бачите, тут і малина, тут і мед, тут не тільки жінки, а й чоловіки до цього залучалися, долучалися, і таким чином ми хочемо. Допомогти, щоб якнайшвидше придбати найнеобхідніше для наших воїнів і прискорити нашу перемогу, гості активно брали участь у благодійному аукціоні. Одним з найактивніших учасників якого виявився капелан Микола Кочай. Він придбав унікальну карту України, вишиту талановитими дітками прилучени та прапор 54-го окремого розвідувального батальйону. Перший був вишита карта України за скільки кошту? Умові нас 18 500. чому так порози? Тому що хлопці, які воюють в цьому батальйоні, вони дорогі для мене, скажу так. І я з багатьма з них особисто знайомий. Я знаю їхній вклад, який вони зробили, захищаючи наше місто. Знаю, що вони роблять зараз. Я всіма силами намагаюся підтримувати їх зараз на фронті, і тому знаючи їхню роботу, знаю чи... Що цей кожен підпис це справді от те, що написано за життя на смерть. Я знаю, що ті позиції, де вони зараз знаходяться, куди вони заходять, ті їхні військові позиції вони дуже небезпечні. І я за них переживаю. І це буде мені нагадувати їхній подвиг, який вони звершили, захищаючи наше місто і нашу країну. Благодійний захід був покликаний для підтримки економіки України та наших хлопців на передовій. Спільними зусиллями вдалося зібрати майже 180 тисяч гривень. А про всі родзинки етнофесту ми розповімо незабаром у спецрепортажі на телеканалі Тім.